Всім привіт! 18 вересня, 24 рік. Йолки-палки, в роботі час так скоро біжить, що аж страшно подумати. Ще оце буквально, здається, позавчора було 1 вересня і вже вон 18 вересня. Ну що, ми крутимо комбайна помаленьку. Отже, відновили, як то кажуть, общими зусиллями скатну доску удлинителя грохота. Оце Денис вже докручує уплотнительні резинки. Будемо пробувати встановлювати на місце. Ви бачили, як її порвало. Страшно. От, значить, намучилися вчора фактично цілий день з такою дурничкою. Те, що я показував. От о, як його тут зняти. Ну, ми ту приблуду тріщотку то зняли, а підшипника, ну, не достанеш ні зйомником. Варіант був тільки або підшипника різати. От той підшипник, що його видно. От. Що придумав? Значить, тут такі обойми бляшані з двох створок. Оту обойму і розірвало. Оте обойму ми поставили, вони однакові, на двір, заварили її. Як в случае чого, її легко буде тут поміняти, бачите? А туди прийшлося розрізати обойму і ставити на місце. Ну, ніби ще не заводили комбайна. Надіюсь, що все буде працювати. Знайшли ще одну хворобу. Цей цеп розлазився. Поміняли цепа. От, вітер вже зробили. Вітер має працювати правильно. Зараз, дай Бог, встановимо удлинительну доску. Все позатягував? От, цього. Тут теж порихтували. Теж цієї резинки вже не було. Поставили нову. Ну, будемо ставити удлинительну доску, якщо все буде добре. Удлинитель. Ну і от теж вон попідварували та бляшка, де з неї падає ця, як вона, солома. От регулятор оборотів вітру вже зовсім був протерся і впав, то ми тут трошки його підрихтували. Ну і далі в планах ще, в планах що? В планах бункер. Зашити бункер он тією білою бляхою. Днище бункера то тимчасово, поки захід тимчасовий оцією бляхою, думаю, з внутрішньої сторони там виставити в бункері.
Надіюсь, вийде нормально. Вот. Січкарню вже рішив в тому році. Я вже і пару раз думав сюди-туди. То треба зробити, то не треба. Ну, поки що робити не будемо. Проблема в тому, що вилетіло тут от те направляюче, бачите? Тут така ще хреновина. Там, крім тих втулочок бокових, є ще така вставочка. Вона, видно, чи запресовувалась на гарачу, чи щось таке. От вона згубилася. Значить, рішення таке по січкарні. Буде вільний час. Ну, то вже гречку ми домолотимо, будемо домолочувати по-любому без січкарні. А буде вільний час, візьмемо металодетектора, поїдемо на пай, пройдемося там, де розлетілися січкарня. Маю надію, що може знайдемо ті деталі. Якщо вони не полетіли, хто зна куди десь далеко. От, цього. Ну і будемо колись відновлювати. А січкарню мені в тому році треба для чого? Для малини. Малину треба змолотити. Ну, є думки на рахунок мульчера до трактора. Давно я хотів його придбати. І от, ну так як все в сільському господарстві, от дискова борона скільки раз пригоджається? Ну, два рази в сезон. Сівалка взагалі теж, ну, як кого, один раз, два рази. Ну, все так. Комбайн теж, тільки в жнива. Так воно виходить, що от так само і мульчер. Мульчер малину перебивати, можливо, солому ту, що на покосах. Ну і якщо десь колись надумаюся брати запущену землю, то дуже добре ним оце язички, бур'яни ті перебивати на мульчу. Отакі у нас справи. Хлопці косять міжраддя малини, бо вже заросло. От. Ну, і ми помаленьку докручуємо комбайна. У нас було 2 дні сильний дощ, мокро. Бачите, навіть отут, як вивозив ходку гречки на Тернопіль, буксував, мусили частину відгрузити і трактором тягнули. От тут у нас такий невеличкий горбочок, але такий западлійський. Не розженешся. От. Машина загружений, зад загружений, передньоприводна машина. І буксував, буксував. І без трактора не обійшлося. От така приблизно картина. Сьогодні там хвостик малини остався, люди дозбирують. Що ще сказати? Що ще? А, малина в ціні впала дуже сильно. Впала десь більше як на 20 гривень. І, ну, як би кажуть, дощі, пішли дощі, ну, вона дійсно неякісна. Я би вам показав. О, то треба було показати, я забув, що робилося в машині зранку. Значить, після малини осталося таке пюре на дні машини, такий слой. Ну, настояще малинове пюре. То ми ото помили, бо ті дрібненькі мушки то вже задовбують капець. Помили днище, машину от на сонці поставили, просохла вже і мушок менше. Але тільки малину поставимо в машину, і вони знов будуть. Отака справа. Кому цікаво, Покажу, розкажу. То вже буде задовге відео, певне. Тут отака система привода барабана. Якось так дивно зроблено, бачите, це крутить привід, той, що включається, як обично. Вон, бачите, колесо на пружинці, типа щеплення. О, зараз от він виключений, вольний пас. А тоді вже крутить, значить, барабан крутиться. Оце барабан, вал барабана, а то вал наклонної. Я так собі розумію, з тріщоткою. Я ще до неї не ліз. Ну, бачу, що хтось затягнув ті болти намертво, щоб вже то погано, звісно, щоб не зупинялася наклонна в случай чогось нагрузки. Вот. Тут такі всякі прибамбаси. Вон, бачите, ті бачки, то я думаю, що то бачки, якби амортизатори. Бо коли їду жаткою, коли жатка не до самого верху піднята по ямах, її треба чуть-чуть опускати, і вона гойдається. Я думаю, що то спрацьовує якась амортизація в тих баньках, тих ресіверах. От. Ну, трубок всяких повно, регуляторів. З кабіни керується мотовило, швидкість оборотів мотовила. Мотовило висовується вперед-взад. Дуже, дуже хороша опція, до речі. О, бачите? Крім того, що піднімається вверх-вниз, воно ще висовується далі вперед або ближче до жатки. То вже дивишся, хто знає, хто не знає, коли йдеш з горбочка, якщо скошене, ну що там, не знаю, воно не цього, не падає, не хоче попадати під шнек. Якби, знаєте, згори йдеш, донизу дзьобом. Ну, мотовило підтягуєш ближче до себе, до шнека, і закидає всередину. Ну, що я так і не доробив тії. О, дивіться, поки з вами ходив, то знайшов болячку серйозну. Треба срочно робити. Аж так загнуло десь. А в нас тут молота нема. Що ж то я таке десь зловив? То десь по селі. Ото як переганяєш комбайна, то, а, знаю де. Коло церкви там піньки. І то я десь його хапнув. Ну добре, бувайте здоровенькі, ми будемо працювати. Зараз поп'ю водички і будемо далі ліпити того звіра. Гратися, гратися. Забавка діда Василя. Я граюсь, я не ригаю там раз-два зробити. Отак помаленьку. Земля підсохне, надіюсь, домолотим.
От. Їздив дивитися на ту гречку. Сама краща гречка, яка була на вигляд, вилягла покотом. Я не знаю, як її буду молотити і що там з неї намолотиться. Тільки одне розстройство, звісно. Ну, але то звичайна справа. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою. Пишіть, може, когось щось цікавить, показати, розказати по комбайні. Хтось хоче, може, когось цікавить якісь технічні рішення. У кожного комбайна є свої приколи. От.